Робимо з вами прогнозування, розклад на щодень для України, традиційний наш щотижневий розклад на період з дванадцятого до вісімнадцятого лютого. Подивимось з вами, що покаже карта, яким буде тиждень, що важливого відбуватиметься в Україні. Може, карта покаже не лише в Україні. Отже, давайте прогнозувати. Перше в нас загальна характеристика тижня. Таро Ошо. Аутсайдери, які знаходять вихід. Треба деколи дати, я по цій карті говорю, хто дивиться підказки Таро Ошо мої, два кроки назад або крок назад, побачити, дистанціюватися від проблеми, побачити її зі сторони і тоді зрозуміти, як її вирішити, а не бути постійно злитою з цим, з цією проблемою. Тут аркан не самий найкращий, далеко аркан смерті. Тому це, власне, період ще до кінця грудня, тож я на цьому наголошую, бо, знову ж таки, є глядачі, які дивляться мене, можливо, сьогодні будуть вперше дивитися. От, до речі, кому подобається моя діяльність, мої прогнози, підписуйтесь на мій YouTube канал обов'язково, слідкуйте за моїми прогнозами. Так от, я казав, що з грудня середини до середини лютого період для України буде важким. Так, на жаль, воно і відбувається. Ну і, власне, ще от наступний тиждень, це якраз ще точка середини лютого, аркан смерті. Карта нехороша. І активізація диявола. Я розумію, на фоні зміни зараз головнокомандуючого, на фоні ще багатьох інших ситуацій, які відбуваються в Україні, нечисть захочеться скористатися тими всіма ситуаціями вкотре і активуватися. Тому наступний тиждень по загрозах, поки карта показує дуже і дуже загрозливий. Тут карта говорить, що відійдіть трошки далі, подивіться, що відбувається навколо, і почніть діяти, щоб запобігти гіршому, оцьому от сатані і оцьому от аркану смерті. Ну, тиждень, бачите самі, будь ласка, зберігайте так само, наскільки важливо уважність, обережність. Карта гостра. Дай Бог, щоб вона змінилась, щоб вона нейтралізувалась. Над цим також працюємо. Понеділок у нас аркан порівняння. Так, тут у нас аркан, в, так, четвірка жезлів, карта якби нової основи, або карта врожаю, як її називають, або карта результатів.
А ще мені чомусь так пішла фраза, що наступного тижня можуть бути з нашої сторони певні важливі успіхи в знищенні ворога, в знищенні баз ворога, протистоянні цьому. І вкотре вони отак от збунтуються, розлютяться і захочуть от дати для України більше цього всього виплеснути негативу і завдати побільше шкоди і жертв. І тут карта новини за океану. Дуже хочеться вірити, щоб вже нарешті остаточно був прийнятий пакет допомоги для України від Сполучених Штатів. Я вам казав, що все рівно по енергії йде, що результат буде ця допомога. От хто не бачив цих прогнозів, теж можете подивитися, вони в мене є на Ютубі. І тут ось новини, тут карта результату, порівняння, тому що я кажу, програє Україна, програє весь світ. Отак зараз воно ще гостріше стало це питання. Далі у нас вівторок, карта контролю. Хочеться відновлення побільше контролю над Україною, над територією України. Дай Бог, щоб ця прогресія теж активно відбувалася. Хто ще, можливо, і не дивився мої прогнози на лютий для України, світу і Росії, і прогноз по місяцях для України, також подивіться, будь ласка, там так само є ця інформація, де я казав, що в лютому йде, так знаєте, <clears throat> поступовий прибуття саме тої енергії, накопичення тої енергії для подальшого протистояння і перемоги України над ворогом. Король жезлів. Теж йде карта покровительства, візитів, переговорів, призначень, карта Сонця. Ну, тут вівторок по енергії такий навіть, знаєте, доволі обнадійливий, я би сказав, якщо брати понеділок з тими важливими новинами, які можуть бути, при тому новини не завжди зразу відповідаються відкрито, відверто, ви теж про це знаєте, то вівторок йде з тою картою, що буде нам ця допомога, то буде і більше контролю, і перемоги. Ну, це, знаєте, одне друге підтверджує так. Так що хочеться вірити, хай так воно й буде, і хай вищі сили цьому теж посприяють. Середа, карта подорожі. Верховний суд, доленосний теж такий, я б сказав, навіть моментами фатумний день. І от шамани, які сидять. Ну, по енергії вже мені середа сьогодні не подобається. <clears throat> Шаманять, шаманять ті гади. Все одно спокою Україні не дають. І оця якраз енергія загроз зараз саме ще так в середу читається по-особливому гостро, тому теж зважте на це попередження. Далі у нас четвер. Пропрацювання карми, пропрацювання кармічних завдань, заборгованостей з минулих життів, з реінкарнацій. Це стосується як в контексті України, так і кожного з нас. Теж день гострий, маємо шестірку мечів. З однієї сторони підсилені загрози атак ворога, з іншої сторони карта як можливість прориву і відкриття тих дверей чи можливостей, які до сих пір були закритими. А що ця карта, я так, знаєте, її люблю пояснювати як допомога від інопланетного, знаєте, як допомога від вже інопланетних сил. Ми кажемо, брати по розуму, так, з інших галактик цивілізацій, тому що ми в світі не одні. Але десь, знаєте, якось так хочеться ем, вірити, що ну от, там, вищі інстанції ієрархії інопланетні цивілізації, які існують, все-таки вони по енергії навіть читаються набагато такими, знаєте, розвинутішими. І хочеться, щоб якось вони ще і нас, землян, навчили все-таки більшому миру, злагоді, любові, гармонії, розвитку, так, а не війни і так далі. Ну, на землі не всі є земляни, це теж, я думаю, ви знаєте, багато є душ внеземного походження із інших планет, але я так образно кажу зараз, ну, хто живе на землі, то, ну, земляни, так. Цікава, цікава карта, але по енергії все одно середа, четвер, дні попереджувально гострі. П'ятниця теж карта грузу, карта навантаження і можливість скинути цей груз. Тут п'ятірка жезлів, карта боротьби. Тут карта якір. Ну, не скажу, що і тут прямо такі легкі і позитивні карти, на жаль. Єдина ця карта якір, як можливість дійсності заякоритись, але ці карти мені йдуть ще й про загрозу втрати територій, тобто десь ще по лінії фронту можуть бути наступальні дії, саме які загрожують просуненню ворога. Це може бути той самий Авдіївський напрямок, де зараз найгостріше, це може бути активізація ворога в Куп'янському напрямку, Бахмутському напрямку і там, де Мар'їнка йде. Будемо робити прогноз по регіонах гарячих точках, звичайно, будемо дивитись, де картина якась, скажімо, де гостріша, де краща, але чомусь мені отак середина тижня, середа, четвер, п'ятниця і друга половина йде от з тими загрозами проривів, загрозами захоплень, загрозами активізації ворога, і ворог вже ці плани будує і буде реалізовувати. Тому дай Боже, вкотре бажаю воїнам нашим ворога успішно розбити, зупинити. Субота. Відділення від тої всякої нечисті, повернення до себе.
Шестірка пентаклів, рука допомоги, карта допомоги, підтримки, подарунків, обміну, енергообміну, знову ж таки, віддаючи, отримаємо. І баланс у нас що? А, карта а, уда, вдачі, удачі такої карта, бачите. Підкови. І чотирилисник, оце який, власне, удача, яка нам посміхнеться. А до того воно і ведеться, що там, де прогресії не було, або вона була слабка, незначна, почнеться та прогресія. Так сьогодні у нас була в енергопрактиці прояв благословінь для прогресу. От. І ще один день, неділя, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, неділя ще залишилась, хай буде верхня карта. Прекрасно тут карта сотворення. Тут у нас ага, диявол, перевернутий ще й хитро замасковані плани. І тут у нас такі змії-гадюки. От тільки десь хочемо щось сотворити, але це отут мені ще йде і про внутрішніх ворогів вкотре. Про внутрішні оці наші, знаєте, на жаль, але тих внутрішніх ворогів є ще стільки-стільки, най Бог борони, щоб то все гадство було... Ой, чекайте, бо не. Щоб то все гадство було викрите і покаране, і знешкоджене. Тут така золота рибка, яка каже, що, ну, як би там не було складно, але ваші, все рівно наші бажання здійсняться, наше бажання найголовніше є одне. Трійка пентаклів. Робота, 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 молитва, боротьба з тою нечистю на всіх можливих рівнях дасть, власне, сотворення нової України, народження нової України. Але навіть по енергії неділя теж день іде. Ну, не хороший. Тому поки бачимо такі періоди, власне, як я сказав, середина і друга половина тижня наступного, не сама найкраща карта. А коли тиждень випав взагалі під картами того нечистого плюс аркану смерті і карта аутсайдера, то варто краще підготуватися до гірших сценаріїв майбутнього. Вдасться нам теж їх нейтралізувати та й Богу дякувати. Але маємо бути готові до всякого та й різного. Ось такий прогноз розклад на щодень, тому залишайте ваші коментарі, можливо, хтось теж робить прогнози, залишайте в коментарях, як вам, що випадає по розкладах, по ваших передбаченнях. Підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте також вподобайки, щоб відео було активним. Дякую всім, як завжди, за підтримку і продовжуємо наш рух до перемоги.